Як оформити постійний догляд за особою похилого віку? Дізнайтесь алгоритм дій у відео. Оформлення постійного догляду за особою похилого віку в Україні є важливим процесом, що вимагає дотримання кількох ключових етапів. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Спочатку визначте, який рівень догляду потрібен особі похилого віку. Це може включати медичний догляд, допомогу у повсякденних справах або спеціалізовану допомогу. Потім зверніться до лікаря для отримання медичної довідки про стан здоров'я особи. Це допоможе визначити специфічні потреби у догляді та можливі обмеження. Виберіть відповідний тип догляду, наприклад, домашній догляд, догляд у спеціалізованому закладі, будинок для літніх людей або приватний догляд. Кожен варіант має свої особливості та вимоги. Наступним кроком є оформлення документів. Тут можуть знадобитись різні документи, такі як медичні довідки, довідки про доходи та інші документи, що підтверджують потребу у догляді. У деяких випадках може бути необхідно оформити юридичні документи, такі як довіреність або опіка, щоб забезпечити належний догляд та управління фінансами. Потрібна допомога в оформленні постійного догляду? Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант» для професійної підтримки. Переходьте за посиланням в шапці профілю або телефонуйте за номером, вказаним під відео.